Шановні пані та панове, добрий день. Мене звати Іван Іващенко, я філософ і перекладач. У цьому семестрі пропоную вам взяти участь у моєму черговому курсі для УКУ Філософії просвітництва. У дослідницькій літературі XVIII століття зазвичай називають довгим, щоби підкреслити далекосяжний вплив ідей, які виплекали європейські інтелектуали у той час. І то довге XVIII століття охоплює не лише історичне століття, тобто 1700-1799 роки, а й останню чверть XVII століття. Ба більше, XVIII століття найпереконливіше засвідчує, як ідеї можуть вести до інституційних змін і трансформацій в європейських суспільствах. Власне, провідною ниткою цього століття, яке також називають добою просвітництва, є подолання трансценденції, як в епістемології – не Бог гарантує об'єктивну реальність нашого світостосунку, так і в політичній філософії – спростування божественного походження як влади монарха, так і влади загалом. Тому саме просвітництво стає добою великих революцій на континенті – від славної революції в Англії 1688-89 роки до Французької революції 1789. У курсі буде спростовано, зокрема, совєтський міф про просвітництво, згідно з яким просвітники були антиклерикалами, матеріалістами та атеїстами. Під час курсу я розгляну <clears throat> італійський Віко Бекарія, німецький Кант, Мендельсон, Гердер, французький енциклопедія Руссо, Монтескьо та британські проєкти просвітництва Лок, Барклі, Гюм, а також критику просвітництва як його сучасниками Гаман, Гегель, так і в ХХ столітті Адорно, Горкгаймер, Агамбен, Гумбрехт. Одне із головних завдань курсу – <clears throat> довести, що українське суспільство на шляху до своєї інтеграції до об'єднаної Європи має засвоїти чільні уроки просвітництва як доби та просвітництва як призначення людини. Отже, записуйтесь на мій курс філософії просвітництва, ну і verum et factum convertuntur.